Лікарі віддають останню шану донору, органи якого уже за кілька годин врятували трьох людей.
Це троє дійсно пацієнтів, які сьогодні отримали шанс на нове життя. Сьогодні відбулася, я вже про це говорив, непересічна подія не тільки в закладі, не тільки в обласній лікарні, і взагалі в медицині області. Вперше в обласній лікарні імені Гербачевського в області була проведена трансплантація серця посмертна, відбулася вперше в області пересадка печінки і трансплантація нирки.
Трансплантація нирки для обласної лікарні не новинка. За два роки тут врятували уже десять життів, але пересадка відбувалася від родинного донора, від посмертного ж вперше.
Наше, по-перше, співчуття рідним донора, молодої людини, батькам, рідним його, і велика шана пацієнта. Констатована смерть мозку була біля одинадцятої години, двадцять третьої години ночі вчора, не вчорашнього дня, і його треба було ще на протязі майже доби вести, готувати, як, як ми говоримо, по медичному кондиціонувати.
Коли усе було готово, а пацієнти прибули у Житомирську лікарню з різних куточків країни. Вже на наступний день о першій ночі одночасно розпочалися усі три операції.
Ми зайшли в операційну о першій годині ночі і закінчили об одинадцятій. Закінчилась трансплантація печінки. Це була найдовша операція, тому що трансплантація серця нирки трошечки швидше пройшла, печінки відбувалася довше.
Трансплантацію серця бригада кардіохірургів проводила під керівництвом директора Інституту серця Бориса Тодурова.
Всім дуже вдячні. Наші співробітники тут всі, всі з Інституту серця, і анестезіологи, і перфузіологи, і операційні сестри, і хірурги. Так що всім велике, велика подяка.
Загалом відразу кілька десятків медиків дві доби боролися за життя трьох молодих людей. Серед них і працівники обласного центру крові та донори крові. Останніх посеред ночі викликали у лікарню, адже у дівчини, яка очікувала на нове серце, була рідкісна четверта група крові.
Я не хочу когось забути, але дуже велика кількість, ви просто собі не представляєте. Всі вихідні, вся лабораторна, вся реанімація, приймальне відділення, вся кардіохірургія, вся хірургія, весь операційний блок, медсестри, нянечки, всі були на ногах. Всі вже на протязі <laughs> другої доби всі на ногах, але ми всі задоволені, що і хочу подякувати Борису Михайловичу з його колегами, які відгукнулися, приїхали і допомогли, зробили Ми разом в нашому відділенні таку, я вважаю, це грандіозну операцію.
Пацієнти, яким уночі провели операцію, очікували на органи роками, і це був єдиний шанс на життя. Після трансплантації, кажуть лікарі, усі в задовільному стані.
Вже нас на даний момент знаходяться всі при свідомості, в задовільному, стабільному стані, з стабільною гемодинамікою. Перша пацієнтка, яка, яку тільки що ми відправили для подальшого лікування в центр серця міста Києва, пацієнтка дуже подякувала за надану допомогу, за надану, за проведену операцію всьому колективу. Всім дуже вдячна, дуже задоволена, що врятували їй життя.
Попереду у пацієнтів тривала реабілітація, але завдяки батькам чоловіка, які дали дозвіл на трансплантацію його органів, вони отримали шанс на нове життя. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.